Привіт, друзі! Знову ви на моєму каналі Готуємо Легко. І ми готуємо сьогодні хлібці і потребуємо такі продукти. 1 стакан житнього борошна, 2 столові ложки насіння соняшника, 1 столова ложка вівсянки, 1 столова ложка насіння льну, 300 мг води, 4 столові ложки олії оливкової і 2 чайні ложки солі. 5 хвилин чекаємо, щоб загусло. І така суміш у нас вийшла. Випікала при 200 градусів 10 хвилин. Розділяю на маленькі порції. І ще кладу в духовку при градусах 160 ще 25 хвилин.
Підписуйтесь на мій канал і ставте лайки.